«Батьківщина» не дала жодного голосу за закон, яким місцеві громади обираються до нитки.
«Батьківщина» та народний депутат від Вінниччини Олег Мейдич не голосували за законопроєкт номер десять нуль тридцять сім, яким з місцевих громад забирають військовий П Д Ф О, спрямовуючи до державного бюджету.
Ухвалений закон з першого жовтня забирає у громад двадцять п'ять мільярдів гривень з місцевих бюджетів, а в наступному році дев'яносто сім. Ці кошти мають бути спрямовані на закупівлю безпілотників. Людей залишили без оперативної допомоги, що її надавали місцеві громади.
Пояснює народний депутат від фракції В О «Батьківщина» Олег Мейдич.
Законопроект десять нуль тридцять сім не варто було ухвалювати, а віднайти кошти на закупівлю безпілотників можна, переглянувши неактуальні видатки бюджету.
В свою чергу лідерка В О «Батьківщина» Юлія Тимошенко наголосила.
Ніхто не подивився, що гроші з місцевих бюджетів йшли на допомогу армії, військовим частинам, теробороні, добровольчим об'єднанням. І не через місяць-два, а негайно. Громади вирішують питання значно швидше, ніж центральна влада. Гроші з місцевих бюджетів також направлялися на ремонт зруйнованого ворогом житла і доріг, на допомогу біженцям, дітям загиблих героїв, лікування пораненим.